Всім. Вітаємо вас в книгарні «Є». Ми нарешті розпочинаємо наш, як то кажуть, презентаційний рік. Ми були всі у відпустці літній, та й кожен з вас мріяв про відпустку, і ми теж мали цю відпустку. І нарешті ми починаємо знову працювати. І сьогоднішнім початком нашого книжкового року в книгарні «Є» буде презентувати видавництво Старого Лева. Саме буде презентація книжки «Дана і дракон». Видавництво Старого Лева насправді готує дуже безліч книжок до книжкового форуму, про які вам потім згодом Христя розкаже. І всі ці книжки, які будуть представлені на книжковому форумі, згодом будуть представлені всі в книгарні «Є» нас в Тернополі, так що приходьте, і ми будемо раді вас бачити. А сьогодні більш детальніше про книжку, про видавництво і про новинки вам розкаже Христина Дудяк. Прошу.
Отже, всім привіт, мене звати Христина. І дуже приємно починати ваш презентаційний рік. Завжди класно бути першими. <laughs> От, сьогодні я вам привезла одну з новинок, яку ми готували до форуму видавців, тому що всі інші книжки ще перебувають в друкарні. От, ця книжка називається «Дана і дракон». І ми придумали таку серію, вона називається «Про принцес і драконів». Напевно, ви всі колись, не знаю, бавились якісь комп'ютерні ігри з драконами або мали іграшки, ну, точно знаєте, як вони виглядають, правда? От. І, власне, дуже багато різних міфів є про драконів. І ці міфи всі дуже філософські і дорослі. Наші книжки дитячі, і їх дуже легко зрозуміти. Перша книга, яка була в цій серії, називається «Зміїні гори». Це книга польського автора, і вона була презентована ще минулого форуму видавців. От, це така love story <laughs> про те, як була собі така принцеса, вона мала таке дивне ім'я Філомена. От, і вона не могла покинути стіни свого замку, там, де вона жила, аж доти, доки їй не виповниться 11 років, 11 місяців і 11 днів. Кому з вас є 11 років? О, а вам скільки?
8.
О, а тобі?
9 скоро.
А, то тобі вже скоро буде. <laughs> От, і коли... Але вона, як всі 11-річні діти, була не дуже чемною і не послухала це, і покинула стіни замку. І її забрав змій в Зміїні гори. І, власне, там вже відбувалися різні історії. А книжка, про яку ми сьогодні будемо говорити, це книжка «Дана і дракон». Це вже є книга української авторки, і авторки з Харкова. І це вже друга авторка з Харкова, яка у нас друкуються в нашому видавництві. Перший автор з Харкова — це Валентин Берт. Знаєш, хто це такий? <laughs> До речі, зараз вам всім похвалю дівчинку, одну тут присутню, називається Даринка. Ось вона. І ми оголошували на початку літа такий конкурс видавництвом. Називався він «Улітку я читаю», спільно з міською радою Львівською. І, значить, ми збирали відгуки дітей про книги. І, власне, Даринка була одна з тих, хто написав відгук про книгу. Власне, Валентина Берта, Марципан Пломбірович називається. Написала вона це віршом. І майже в останній день, правда?
Угу.
От, але із тих відгуків ми вибирали переможців місяця, які отримували книги від видавництва, і обрали трьох дітей, які завтра, 31 серпня, перед школою, щоб з гарним настроєм піти до школи, приїдуть до нас до Львова і будуть мати такий день зі Старим Левом. От, і Даринку, власне, ми завтра чекаємо в гості. І ми разом підемо зі Старим Левом на ратушу. Пізніше у нас буде екскурсія на чудо-поїзді. Потім у нас буде обід з письменником, з Мар'яною Савкою, яка є звідси з Тернополя. Тільки сьогодні вона не змогла приїхати, бо вона мусить готуватися до завтрашньої події. <laughs> От, власне, вона розкаже, як пишуться книжки і як вони видаються. От такий буде собі день у Львові. Так, тому що нам писали не тільки львівські діти, насправді. От, але ми це випадково дізнавалися, оскільки вони всі писали до нас на сайт, і там вони давали тільки електронні адреси, а з якого міста ми вже дізнавалися постфактум, коли їм писали, відписували. І так вийшло, що в нас дівчинка з Тернополя приїжджає теж. Так от, про книжку «Дана і дракон». Вийшла вона зовсім недавно, ще тепленька з друкарні. І авторка харківська, називається Олеся Чертова. І вона вже готує, власне, другу частину цієї книжки «Дана і дракон». Це не є така одна розповідь, тут є дві такі розповіді. Одна називається «Дана і дракон», друга називається «Дана і русалка». Власне, «Дана і русалка» — це такий якийсь переспів казки Андерсена, тільки в сучасному варіанті. От, дуже так цікаво вийшло. От, а «Дана і дракон» — це така теж повість фантастична, я б сказала. От про щось, ну, тобто, коли вона знайшла маленького кажанчика, ніби вона думала, що це кажанчик, та, а виявилося, що це дракон. І він ріс не по годинах, та, ой, не по дня, не по роках, а там по годинах. От, і як вона його приховувала від батьків, і, ну, такі якісь, а він потім виявився чарівним драконом. Все було не просто так. От, а далі я вам не буду розказувати, тому що вам буде нецікаво читати.
От, а щодо другої повісті «Дана і русалка», як я вже казала, вона дуже схожа на казку Андерсона. От, ця дівчинка Дана, вона приїхала на дачу до своєї тітки, і вона побачила, що на пляжі щось <laughs> валяється. От, вона підійшла і подивилася, що це русалка. Але вона, ну, не русалка, а людина, вона лежала собі, не могла нічого сказати, бо не мала голосу. Ви знаєте, так? Чому в русалки забрали голос? Ви знаєте? От. І вона, власне, навчила цю русалку ходити, допомогла їй піднятися на ноги, бо вона не вміла користуватися своїми ногами. Завела її додому, і потім сталося так, що коли Дана ще раз підійшла до моря, то зла чаклунка, від якої втікла русалка, забрала Дану до себе. І, власне, тут йдеться про пригоди, які вже Дана у ролі русалки переживає в морі. І як, власне, вона від цього врятувалася, як вона повернулася додому. От. А, власне, обіцяно вам було такий маленький майстер-клас орігамі, так? От. Але я знайшла дуже цікаву штучку. Ми зараз з вами будемо робити паперовий торт. От. Кожен по шматочку. Зразу щось буде. Дивіться. У вас є так мало, це дуже добре, тому що в кінці того, як ми все зробимо, я вам подарую подарунок. Мені якраз на всіх вистачить.